Будемо говорити про ситуацію на українських кордонах. При перетині кордону військовозобов'язані зможуть пред'явити QR-код у мобільному додатку «Резерв+». Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Там нагадали, що заходи контролю, як і раніше, здійснюються з дотриманням умови чинного законодавства. Тому радять заздалегідь перевіряти інформацію, яка дає право на перетин державного кордону в своїх військово-облікових документах, зокрема і в електронній формі.
Детальніше про новацію нині поговоримо з Андрієм Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Демченко, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Отже, як працюватиме система з перевіркою QR-коду і чи означає це, що якщо в тих, хто перетинає кордон, є QR-код, йому не потрібно більше з собою вести паперові версії документів?
Ну, власне, ті норми законодавства, які були прийняті, а також доопрацювання в мобільному застосунку, яке провело Міністерство оборони, додало сюди QR-код, яким, власне, тепер встановлюється, що це фактично прирівнюється до військово-облікового документу в електронній формі. І громадяни на кордоні можуть його пред'являти як документ. І, власне, ті категорії громадян, у кого ми перевіряємо військово-облікові документи, що дає право на перетин кордону, ми враховуємо цю інформацію, власне, як і раніше, будь то паперовий, будь то електронний документ, ми обов'язково перевіряємо необхідну інформацію, яка є в цих документах і яка, власне, дає підстави на перетин кордону. Це мова йде власне, більше про відстрочку від призову або ж виключення з військового обліку. Якщо в цих документах недостатньо інформації, яка б давала право на перетин кордону, то, звісно, що така особа отримає відмову, як і раніше, в перетині кордону. Тому ми радимо громадянам до перетину кордону перевіряти свої військово-облікові документи, будь то паперова форма, будь то електронна, і, власне, та інформація, яка є в них, для того, щоб в подальшому вони не мали труднощів з перетином кордону. Але також додам, що для унеможливлення підробок відносно документів чи паперовій, чи електронній формі, в пунктах пропуску є доступ також до системи «Оберіг», за якою наші інспектори перевірятимуть інформацію, яка є в військово-облікових документах в паперовому чи електронному вигляді, і чи відповідає ця інформація в системі «Оберіг», для того, щоб унеможливити, знову ж таки, спроби підробок чи паперових документів, чи, власне, генерування QR-кодів, які б в подальшому давали людям можливість перетнути кордон.
Пане Демченко, а як багато чоловіків, українців вже перетнули кордон, скориставшись тим, що показали цей QR-код? І чи пришвидшить це процес перетину кордону, саме електронний документ?
Ну, власне, інформації в мене на даний момент немає, чи користувалися вже люди військово-обліковим документом в електронній формі, пред'являючи його на кордоні. Вкотре зазначу, що заходи прикордонного контролю, як і раніше, відбуваються до норм чинного законодавства, яке дає право на перетин кордону, і, власне, інформації, яка є в будь-якому документі, який представляють люди, і яка дає право на перетин кордону. Звісно, що військово-обліковий документ в електронній формі, він полегшує людям можливість отримання інформації про себе, генерації його як військово-облікового документу, для того, щоб менше витрачалося часу на похід в територіальні центри комплектування. Але вкотре зазначу, що людям варто самим також перевіряти інформацію, яка є в тому числі в військово-обліковому документі в електронній формі.
Андрію, а які наслідки можуть настати для людей, чиї дані в реєстрі «Оберіг» не будуть співпадати з тими даними, які прикордонники будуть бачити або в паперових документах, або за QR-кодом?
Ну, власне, таким особам відмовляються в перетині кордону. Це відбувається і зараз, і це відбувалося раніше. Якщо у прикордонника немає інформації, достовірної інформації відносно особи, яка б давала право на перетин кордону, то такі особи отримують відмову в перетині кордону.
А якщо виявиться, що документи підроблені?
Ну, це вже, власне, інша історія, і за підробку документів, в тому числі, до прикладу, якщо говорити про військово-обліковий документ в електронній формі, який за нормами законодавства визначено, що він має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий, то обов'язково наставатиме кримінальна відповідальність і, власне, будь то підробка військово-облікових документів або ж підробка інших документів, які б давали право на перетин кордону. Якщо наші інспектори виявляють таких осіб, виявляють такі документи, то вони відразу їх передають співробітникам поліції для того, щоб вони в подальшому притягнули їх до кримінальної відповідальності за такі дії.
Пане Андрію, а як багато осіб хоче перетнути кордон, маючи при собі підробні документи?
Ну, за останній час ми бачимо дещо, можливо, зменшення кількості спроб використання підробних документів. Деякий час раніше ми могли виявляти і близько 10 підробок за добу в пунктах пропуску. Зараз ця кількість може коливатися від до 5, але фактично Такі спроби не припиняються, і люди йдуть на те, щоб через злочинні групи отримувати такі документи, щоб в подальшому перетнути кордон. Але вкотре застерігаю, адже за це передбачена кримінальна відповідальність при спробі перетину кордону з підробними документами.
А як змінюється кількість зафіксована спроб перетнути державний кордон в незаконний спосіб в непередбачених для цього місцях?
Ну, більшість спроб незаконного перетину кордону все ж таки відбувається не по напрямку пунктів пропуску, а по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами шляхів, де можна легально перетинати кордон. За останній час ми не бачимо, що їх кількість спроб там різко зростає, але фактично вони залишаються щоденними. Щоденно прикордонники затримують порушників на різних ділянках кордону. В той же час, як і раніше, більшість таких спроб залишається на кордоні з Молдовою та Румунією. Хоча і на інших ділянках кордону такі спроби також фіксуються.
А чи посилили патрулювання на так званих зелених ділянках кордону?
Ну, за весь час воєнного стану, особливо зважаючи, що ми почали фіксувати ще в 2022 році збільшення спроб незаконного перетину кордону, то наші ділянки кордону з суміжними країнами, країнами Європи та Молдовою, з нашого боку вони посилені максимально можливо. Це і збільшення кількості прикордонних нарядів, це і активне застосування оперативних підрозділів, які завчасно вишукують інформацію щодо підготовки таких спроб, а також і викриття власне схем, до яких причетні і організатори, і пособники. Нагадаю, що за час воєнного стану вже викрито більше 480 таких злочинних груп. Це велика кількість людей, яка до них входила. Також додам, що за такі дії організаторам і пособникам передбачена кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон. Додам також, що в охороні кордону активно застосовуються технічні засоби. Це і фотопастки, це і системи контролю за місцевістю, тобто системи відеоспостереження, а також безпілотники для того, щоб моніторити і лінію кордону, і прикордоння, і упереджувати спроби незаконного перетину кордону.
А щодо спроб, кількості спроб штурмувати Тису, бажаючих не зменшується?
Дивіться, просто до Тиси, до напрямку кордону, де він проходить по річці Тиса, більше просто прикута увага у суспільства, але все ж таки спроб незаконного перетину кордону на інших ділянках також не менше.
В той же час, якщо брати напрямок гірських річок, в тому числі напрямок річки Тиса, це в першу чергу небезпека для життя та здоров'я людей, бо вже неодноразові випадки, коли ми виявляли тіла людей, які намагалися в незаконний спосіб перетнути кордон. І, власне, на ділянці кордону, де він проходить по річці Тиса, найбільше смертей від того, що люди йдуть на такі необдумані кроки. В той же час є, звісно, і смерті людей, які намагалися для себе обирати важкодоступні гірські місцевості, аби незаконно перетнути кордон, але таких випадків там менше, ніж на саме ділянці кордону по річці Тиса.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку і розповів, зокрема, що якщо раптом хтось планує перетинати кордон за електронним QR-кодом в системі «Резерв+», то підробляти дані, можливо, хтось буде пропонувати за гроші, або комусь це просто здасться класною ідеєю, так от робити це сенсу немає, оскільки прикордонники ті дані, які считають з цього QR-коду, обов'язково звірять їх з реєстром «Оберіг» в ручному режимі, і так буде постійно, тож будь-які підробки будуть виявлятися, а ті, хто підробляє, будуть каратися.